Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І знову наша карта дня, вже сьогодні субота. Тиждень закінчується. Неділю, як я казала, я взяла собі вихідний. Хоча я і, і на неділю роблю розклади. І так, карта номер один, карта номер два і карта номер три. Вибирайте інтуїтивно, мої дорогенькі. Якщо ви не можете вибрати, беріть всі три і відчувайте інтуїтивно, що до вас підходить. І так, карта номер один. Що чекає сьогодні? Дивіться, я сподіваюся, не буде ніяких попадань. Я дивлюсь на побутовому рівні. Це може бути скандал з чоловіком, велика сварка, несподівано, але, але це вже йшло до того. Оце, що сьогодні у вас відбудеться, якась неприємність, звільнення по роботі, сварка з чоловіком чи з кимось іншим. А до цього вже йшло. Чому? Я пояснюю. Вежа показує нам, що щось було зроблено не так. Фундамент був заслабкий, наприклад, так? Не на ту роботу ви пішли, ви вже відчували, що то вже пере, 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 себе пережило, щось вже було не то. Скандал теж на рівному місці не буває. Була якась затримка емоцій, не висказали вчасно свої бажання до чоловіка, до сусіда, на роботі не висказались. От і воно прорвало. От сьогодні воно прорвало. Це як той вулкан. Тому ця карта говорить, це вже було попередження у вас раніше, були карти і трансформація смерті, наприклад, я маю на увазі тринадцятого аркану, а ви і по дияволу, ні, я чіпляюсь, ні, мені ця ситуація потрібна. І ось тому це таке стається. Несподіванка якась і неприємна, звичайно. Карта номер два. Королева жезлів. Ви знаєте, це така публічна, ну, як сказати, в соціуму. Тобто, це, можливо, волонтерська якась, організаційна якась справа. Людина, як сказати, сьогодні така чарівна вся. Якщо ви жінка, то таке враження буде, що ви сьогодні відчуваєте багато чого, що ви як відьма сьогодні. Можете передбачити щось, можете будьте обережні, до речі, будьте обережні, як ви щось таке негативне ляпнете, воно може збутися. Тому будьте обережні сьогодні словами. Щось у мене така інформація пішла. Ось, що може бути ще? Можливо, підвищення по роботі, можливо, вам дадуть якесь завдання, яке потребує шарму, яке потребує організаторських здібностей, потребує обкрутити протилежної статі. Наприклад, якщо ви чоловік, знайомство з такою шикарною жіночкою, яка гуляє сама по собі, як та кошка. Отак кажуть, так? Ось. Це така, знаєте, тактика у вас сьогодні повинна бути така заворажуюча, трошечки таємна, але така і настирна. Хочу цього і все. Хочу цю цукерку. І ви доб'єтеся цього. Карта номер три.
А тут у нас сімейна карта. Це може бути якийсь сімейний бізнес, це може бути якась спадщина, це може бути якась премія. Тут е, великі гроші. Дивіться, що значить великі гроші? Для когось і тисячу гривень, і сто гривень багато, так? А для когось мільйон. Ось тут саме для вас це великі гроші. Якась, ем, ну як сказати, якась ем, сума така, от як я кажу, спадщина якась. Ось. А, можливо, що зберу, зберуться сімейні підряд і будуть обговорювати фінанси. Наприклад, у вас стане питання, у вас трошки накопичилось, можливо, у сім'ї грошей і, або на роботі, і ви куди вкласти, тому що ця карта, вона і говорить, це вже стеля, більше не буде. Якщо хочете, щоб було більше грошей, їх треба вкладати, треба в оборот їх пустити. Ось, тому що накопичення, тут вже е, стеля, більше ви тут не зможете заробити, саме на цій справі. Треба думати ідеї. Тут може бути зібрання якесь, щоб е, вирішити, куди йти далі. Ось, сімейні зустрічі можуть бути, але такі, знаєте, не дуже веселі, а все якось через, е, через гроші якось, через статки, через майно, можливо, купівля машини, купівля будинку, квартири. Можливо, ви знімете квартиру, теж може бути, якась нерухомість. Ось так. Тепер йдемо до карти надії для України. І це таро веселки, дивимося. І так, і так. Да, помаленьку, але йдемо. Помаленьку, але йдемо до перемоги. Так не швидко. Е, крок за кроком. Але ми рухаємося в напрямку перемоги, мої дорогенькі. Ось це і показують карти. Буде свято і на нашій вулиці. Готуємося. Ідемо. Кожен робить свою справу. Все, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Гарного вам дня, чудового настрою. Бережіть, будь ласка, себе, не нехтуйте тривогою. Ось. І ми обов'язково відсвяткуємо нашу перемогу. Як то кажуть, вона не за горами, але до неї треба дойти. І це не такий легкий шлях. На все добре, мої дорогенькі, до зустрічі!